Доброго дня, ви на каналі Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Orion RF404. Тракторець на 40 кінських сил, повемопривідний, реверсний. 8 передач вперед, 8 передач назад. З доповнительним розподільником та примусовою гідравліку, та, що давить вниз. Тракторець коштує 8100 доларів, тому цікаво, звертайтеся. Щасливі власники теж знімають. Вітаємо вас з покупкою. Тракторець їде Кіровоградська область СМТ Петрово. Доставка завжди міні-агро безкоштовна. Гарантія 2 роки. Ось така навіска, дивіться, два циліндрики, розподільник. Всім гарного дня, до побачення! Слава Україні!